В ході спецоперації прокуратура Києва разом з антикорупційним відділом С Б У затримує Романа Василишина та проводить у нього обшук. Знаходять багато грошей і купу зброї.
Займався системним хабарництвом, а саме поборами. Причому робив він це з особливим цинізмом, коли оперативна група ознайомила нас разом з Юрієм Віталійовичем з матеріалами, напрацьованими в ході проведення негласних слідчо-розшукових дій. Я скажу відверто, ми були шоковані.
Десятки тисяч доларів і купа зброї – це лише те, що на поверхні. Про сумнівність призначення Романа Василишина свого часу завзято натякали, але на зауваження у Кабміні не зважили.
Наші аргументи про те, що довгий корупційний шлейф, шлейф і, і особливо з часів Януковича, який продовжувався за паном Василишиним, і особливо під час е, того, як був Євромайдан, і коли е, наших героїв забирали з Олександрівської лікарні, ми знаємо Вербицького Ігоря Луценка, саме за вказівкою керівництва лікарні здавали майданівців.
Роман Василишин донедавна очільник Олександрівської лікарні, має тісні зв'язки з урологічним відділенням, де проводяться одні з найдорожчих операцій. Директор відділу Юрій Серняк, і саме він, за даними оперативників, особисто призначає лікарів на операції. Ті вимагають гроші у пацієнтів, а потім кошти йдуть до кишені Серняка, а вже накопичений капітал від нього Василишину. Схема проста: платиш кошти – оперують. Немає грошей – вибачте, шукайте правди і порятунку де-інде. Лікарі за безгрошових пацієнтів не беруться.
Лікарі між собою спілкуючись кажуть, пацієнт в поганому стані, що робити? Гроші дають? Дають. Ріж. Тобто верх цинізму. І це в цей час, коли в державі йде війна. Вчора він був затриманий спільною слідчо-оперативною групою Генеральної прокуратури і Служби безпеки України.
За злочини таких масштабів Василишин мав би потрапити за ґрати, але українське законодавство дозволяє будь-яким хабарникам виходити під гарну заставу. У цьому випадку вона склала два мільйони вісімсот п'ятдесят шість гривень. Заступник міністра охорони здоров'я каже, для його сім'ї це значна сума. Утім, за кілька днів заставу вносять, а він вдягає електронний браслет.
Я думав, що сьогодні скасують все, і я міг би зараз вийти з залу суду. Так що я ні в чому не винуватий, я ще раз повторюю. Я ні в чому не винуватий. Зараз заставу буду збирати, це дуже велика сума для моєї сім'ї.
Василишина та Серняка затримують, але безлад в урологічних відділеннях триває. У столиці закуповують незрозумілий розчин для гемодіалізу. У пацієнтів погіршується здоров'я. У Олександра брат в лікарні. Каже, хвилюється за життя родича.
За последнее время в этом отделении там много смертей было.
А, была такая ситуация, что закупали непонятно какой диализ. Если раньше был диализ нормальный, то сейчас люди там и чешутся, и волосы выпадают, и, в общем, э, умирают. Ну, вот так вот происходит ситуация. В общем, такой беспредел.
Схожа проблема і у Запоріжжі. У тамтешній лікарні гинуть люди. Пацієнти називають таке лікування геноцидом.
Вот это приведет только к смерти, и все. Больше другого выхода нет. А раз мы умрем, значит, освободятся места на диализе.
Місце Василишина одразу звільнилося.
Українського війська. Українське військо не залишилося так після Другої світової війни, можливо, під час Афганістану, бо все знання.
Для канадки Уляни Супрун це найкраще крісло. Як і більшість міністрів, вона також активістка Майдану.
То нема чого почати з нуля, до кінцівки, щоб не треба було ампутації.
Утім, чергова ставлениця євроспротиву і досі не розуміє, у чому саме реалії сучасної медицини по-українськи.
То ну такі, такі речі вже є по цілому світі.